Я так люблю ride slow and the faster. Тут життя прямо із фільма, це Ельвін то Gangsters. Ідемо туди, куди везуть колеса бензу. Поки хтось
І так, друзі, всім привіт! На зв'язку Марк. А в цьому відео я вам покажу, як можна заробляти в інтернеті, маючи телефон, ноутбук або комп'ютер. Це я все покажу максимально безкоштовно, але давайте домовимося з вами так, що якщо вам буде корисна ця інформація, якщо вона допоможе вам заробити кошти, то ви підпишетесь на мій YouTube канал і на мій Telegram-канал, адже в Telegram-каналі я даю звіти по торговлі, нові стратегії, інструкції і так далі. Все, не будемо довго затягувати, давайте приступати до навчання.
І так, дивіться, це валютний ринок. В чому взагалі суть? Не звертайте увагу на мій баланс, тому що я працюю дуже давно. Ось, дивіться, перейдемо на навчальний рахунок, демо-рахунок і покажу вам сенс. Тут ми обираємо суму, наприклад, 1250 гривень, тут обираємо час нашої угоди, тобто скільки буде тривати наша угода. Давайте оберемо мінімальний час. І дивіться, у нас тут є всього дві стрілочки вгору і вниз. Якщо ми прогнозуємо, тобто натискаємо стрілочку вгору, це означає, що ми робимо прогноз на те, що графік до цього моменту буде вище, ніж наша лінія. Якщо графік дійсно буде вгорі, ми з вами заробимо, ось зліва, зверніть увагу, 1025 гривень. Якщо ж графік уйде вниз, ми з вами нічого не заробимо. Точно так же давайте оберемо іншу валютну пару, наприклад, євро GPU, і поставимо ось вниз. Це значить, що ми тепер робимо прогноз на те, що графік піде вниз. Якщо він дійсно піде, ми заробимо з вами кошти. Зрозуміло? Зрозуміло. Тобто сама суть, я вже перемкнувся на реальний рахунок, я заробляю плюс-мінус по... Ну, за вчора зробив 40 тисяч гривень за день, а за позавчора 117 тисяч гривень за день. В чому суть? Виходить, що нам все, що залишається, це дізнатися, куди піде ринок. В мене є така дуже цікава схема. Також в мене є торговий бот, зараз покажу. Також в мене є торговий бот, який дає сигнали, куди піде графік, ви можете перейти безкоштовно і по ньому працювати. Це все в мене в телеграм-каналі. І також є така схема в телеграм-каналі, де можна заробляти кошти через оцей сайт Бинариум і через другий сайт investing.com. Цей Investing буде нам казати, куди піде графік. Тобто дивіться, для того, щоб заробляти кошти, нам знадобиться Бинариум, брокер, посилання на нього залишу в закріплених коментарях, і Investing, новини. А також, якщо ви зареєструєтесь на Бинариумі перший раз, вводьте бонус 911, він вам дасть плюс 100% на перше поповнення. Я ним теж користуюся, тому це дуже гарний і чіткий бонус. Все, дивіться, після того, як ми зареєструвалися на Бинариумі, обираємо будь-яку валютну пару. Давайте євро GBP ось оберемо. Важливо, ми працюємо, бачите, тільки з лівою колонкою. Ось, наприклад, обрали євро GBP, ну, будь-яку валютну пару. Далі переходимо на Investing і вводимо в пошук цю валютну пару, яку ми обрали. Натискаємо на неї, далі натискаємо кнопочку Тех анализ, Technical, далі обираємо одна хвилинка і Strong Sell пише. Якщо у нас пише Strong Sell, ми переходимо на наш сайт і натискаємо стрілочку вниз. Хоп, пояснюю. Якщо пише Strong Sell, а на російській мові тут є сайт, він буде писати агресивно продавати. А це означає, що сайт робить прогноз на те, що графік піде вниз. Якщо пише strong buy або активно покупати, це означає, що сайт ставить прогноз на те, що графік піде вгору. А sell, buy і neutral нам не підходить, тобто нам підходить значення лише активно продавати і активно покупати. В даному випадку strong sell. Давайте чекати завершення сигналу. Що робити, якщо, наприклад, угода не зайде? Дивіться, як ви можете бачити, зліва в мене, але давайте зараз чекаємо. Чекаємо, чекаємо. Зараз зайде чи не зайде, і далі продовжу розказувати. Якщо зараз угода зайде, я зароблю, але ні. На жаль, перша наша угода не заходить. Нічого страшного немає. Дивіться, як ви можете бачити з моїх минулих угод, якщо угода не заходить, бачите, 20 тисяч гривень, ми просто подвоїмо нашу суму ставкою. Тому давайте перейдемо знову на інвестинг, оновимо обов'язково, натиснемо одна хвилинка, далі пише Strong Sell. Далі подвоїмо нашу ставку, вже ставимо 50 тисяч гривень і натискаємо вниз. Далі, якщо зараз, тобто, угода заходить, ми заробляємо кошти. Скільки максимально може бути мінусів? Дивіться, ось, наприклад, в мене було 2 мінуси в ряд, і на третій я відбив. Тобто максимально, в принципі, може бути і 3, і 4 мінуси. Але таке буває рідко, тому що якщо ви працюєте чітко по стратегії, то зазвичай ви будете залишатися на двох мінусах. Бачите, 2 мінуса плюс, далі хоп, хоп, хоп і хоп. Ось зараз в даному випадку в нас угода на 50 тисяч гривень успішно відпрацьовує, і зараз вона дійсно йде вниз. Ми зараз робимо чистими 41 500 і мінусуємо 25 тисяч гривень потерю. Так, хоп, дивіться, ми з вами заробили 41 тисячу гривень 500 чистими, 41 500 мінус 25 тисяч гривень, які ми втратили в минулій ставці. Ми заробили 616 тисяч 500 гривень чистими. Давайте підемо далі. Давайте відкриємо іншу валютну пару і ще раз переглянемо стратегію. Нагадую, що всі посилання на всі сайти будуть в мене в закріплених коментарях. І також підписуйтесь на мій Telegram-канал, там ви зможете отримати доступ до торгового бота, який видає вам сигнали, куди піде ринок. Одна хвилинка, бачите, пише buy. Нам не підходить, тому що сайт не повністю впевнений, піде ринок вверх чи ні. Давайте оберемо, наприклад, GBP USD. Обираємо GBP USD, GBP USD вводимо в пошук. Британський фунт до USD долара. Теханаліз, одна хвилинка, sell. Також, бачите, значення не 100%. Тобто можна, в принципі, заходити на sell, але якщо нам потрібно більше відсоток, більше результат, да, більша ефективність, тоді потрібно шукати саме ті сигнали, де пише Агресивно продавати, или strong на англійській мові. Знову натискаємо Technical, одна хвилиночка. Strong sell. Все, ідеально. Ставимо 25 тисяч гривень і натискаємо кнопочку вниз. Також я рекомендую вам заходити в угоди 2-3% від вашого балансу, тому що так ви зможете стабільно заробляти кошти. Розумієте, якщо я зараз би валив умовно по багато коштів і натрапив би на 3 мінуса, то я би злив весь свій депозит. А так як я ставлю 2, в даному випадку навіть 1,5% від мого балансу, то я можу перекривати угоду і, в принципі, дуже великий обсяг часу, ні безкінечно. Так, дивіться, зараз у нас єврокад заходить в мінус, нічого страшного, ми знову оновлюємо сайт, для того, щоб, якщо значення змінилось, ми це побачили. Strong Sell досі пише. Ось, тому ставимо 50 тисяч гривень на те, що графік піде вниз. Дивіться, ось він, до речі, вже трошки пішов, ми з вами не встигли, але нічого страшного. Я буду навіть радий, якщо ця угода піде в мінус, як би це странно не звучало, для того, щоб я вам показав, як вести себе в стресових ситуаціях і що взагалі робити. Я ж нагадую, що в мене повністю блог як є, тобто, якщо я заробляю кошти, я показую, якщо я втрачаю кошти, я показую. Тобто, все вам показую, як є, без нічого, мені немає ніякої вигоди щось десь брехати, щось дурити, тому що в мене немає ніяких віп-каналів, в мене немає ніяких платних послуг, я все це роблю для того, щоб мій блог розвивався і ставав кращим. Дивіться, якщо зараз наша угода зайде, ми зробимо плюс 39 тисяч гривень чистими. Залишаються останні секунди, і графік, на жаль, вже хоче перетнути нашу червону лінію. Я надіюсь, йому це не вдасться. І що там? Да, не вдалося. Ми з вами заробили плюс 39 тисяч гривень чистими. Давайте відмінусуємо на калькуляторі. Тобто ми з вами зробили 39 тисяч гривень чистими, мінус 25 тисяч гривень наша минула ставка. Ми заробили з вами 14 тисяч гривень тільки що. Далі давайте порахуємо общий прибуток за день. Додамо плюс 41 тисяча 500 чистими і відмінусуємо 25 тисяч. Пум. Так, щось не те я зробив. Давайте ще раз. 41. А, я кому додав, да. Я зря це зробив. Так, 16 500 плюс 14 тисяч гривень. Ми за це відео заробили чистими 30 тисяч 500 гривень. Все перед вами. Тому підписуйтесь на мій Telegram-канал, повторюйте стратегію, вчіться, заробляйте і все буде мега чітко. Нагадую, що доступ для бота, який веде безкоштовні сигнали, все буде в описі, все буде під відео в коментарях. Тому все, ставте лайк.